Петиція про легалізацію еротики та порно зібрала 25 тисяч підписів. Тепер її має розглянути президент Володимир Зеленський. А чи підтримують це лучани? Йдемо питати.
Я не підтримую. Я вважаю, що все повинно бути у певних рамках, в певній дозі для молоді. І так само в певній дозі і у віці до 40, бо то теж, що хоч виробляють і на вулиці, і вдома, і де хочеш. То я такої думки. Бо знаєте чого? От подивишся на нашу молодь, на наші передачі в телебаченні, нічого, крім сексу. Ну настільки вже воно відверто. Мені здається, настільки воно провокує молодь у віці там 13-14 років, що ми бачимо, і в 13 народжують дітей. А щоб існувала така, ну, компанія, чи такі установи, чи в школах, щоб дітям добре пояснювали, що це означає секс. Що це не тільки задоволення там 30 хвилин чи 30 секунд, а потім треба все життя відповідати за це все, як народилося дитятко.
<laughs> Позитивно. Підтримую.
Чому?
Ну, тому що все рівно люди дивляться це, чому б не легалізувати?
Ну, а чого ні? Нормально, в принципі.
Чому?
Я нейтрально до цього відношуся.
Чому?
Ну, бо не знаю.
А зараз що, нелегально чи як?
Хочуть легалізувати.
Так це ж на всіх сайтах, де хоч, там можна дивитися, я не розумію.
Да.
Чому?
Просто підтримую.
А ваша думка?
Я взагалі не знав, що воно не легалізоване було.
Так, ну зараз ви підтримуєте легалізацію?
Нейтрально відношусь.
Чому?
Не знаю. Хто хотів подивитися, і так би подивився, в принципі.
Я, наприклад, думаю, що ні.
А чому?
Ну а для чого? Це і так бардак робиться в світі, а чи це то це вже буде? Не знаю. Я, наприклад, може, я не права, але це таке. Хто його знає? Я думаю, що ні. Все-таки йде війна. Бог його знає, як воно правильно. На мій <laughs> жіночий розум, то б я б сказала, що це лишнє зараз. Зараз треба, щоб перемога скоріше була, допомагати армії, солдатам, хлопцям нашим, які дійсно борються. А це вже розкіш.
Вона в нашому уявленні не є такою, якою б мала бути. По правді, це доволі така сфера, яка має тонкощі. Типу, Нас населення до цього доволі ще погано ставиться, з однієї сторони. З іншої сторони, хтось може, типу, як за сучасність, за аналог брати західні країни. Проте ця сфера передбачає за собою багато насильства. Тобто, що воно може бути всередині самої сфери? Ми можемо побачити це по інтерв'ю тих же західних ось порноактрис. Типу, як це відбувалося і що могло бути. Тобто, це неповага в першу чергу. Тому, не знаю, тут потрібно буде саме доопрацювання, скоріше, цього закону, якщо воно це все буде легалізовуватись. Більш поглиблено в тему цю вкладатись. І, по суті, все. А так, це, можна сказати, лише як одна з професій. Тобто, ну дійсно, на мою думку, це як одна зі сфер надання послуг. Типу, доволі тонка така. Ось, до чого треба ще звикати. Це йшло століттями у нас, типу, ось можна, як є таке прислів'я, що це одна з найдревніших. Проте ось помаленьку якось воно має бути чи легалізоване, чи впроваджене нормально.
Эротики? Да вообще закрыть эту тему навсегда. Это не тот случай.
Чому?
Но чего? Потому что это, вы хотите сказать, что если эротику легализовать так, то, наверное, будет уменьшаться население. Понимаете? Нет вариантов на продолжение.
Негативно.
Чому?
Мабуть, не на часі.
Не на часі точно. Дякую.
Знаєте, сказати чесно, я не зовсім за, скажу так. Якщо це буде, скажімо, так запаролено і так можна буде туди зайти, якось так оцифровано, щоб діти не могли потрапити, то я, в принципі, нічого не маю проти. Це справа кожного, але якщо брати до уваги, що в нас діти надто розумні і всі, скажімо, такого, да, всі володіють дуже гаджетами, і хто там буде сидіти на цих сайтах, я не знаю.
Володіють, да.
Я б подумала. Я б, так, здається, мені, якщо є фахівці, які це добре продумають, і, скажімо, це буде запропоновано в якійсь такій формі, яка буде виключати попадання сторонніх осіб, таких як діток там і не зовсім здорових, наприклад, то я за. То ні, мені немає різниці, я не проти того, що може принести комусь задоволення.
Ну, взагалі, що це дає культурі? Що це дає культурі? Що воно піднімає культуру людини, що в нас є, вона іншою стає від того. Ну, це особиста справа, інтимні справи, це особисті справи, але мені здається, що на загал цього робити не потрібно.
Ну, 50 на 50.
Чому?
А тому, що воно все рівно 90% процвітає закулісно. Так що хай буде в чистоті, щоб воно було по справці, щоб воно чисто було, щоб воно. А без цього ви прекрасно знаєте, що це життя. А в житті по-всякому буває. Так що я рахую 50 на 50. Треба легалізувати.
Порно, може і ні, а секс так.
Еротику і порно.
Ні.
Чому?
Категорично, ні. Я більш не буду нічого казати.
А ваша думка?
Я дотримуюсь старих колишніх, в нас в Україні такого ніколи не було. І воно недоречне зараз, тим більше, що молодь зараз займається інколи не тим, чим треба. Тому ще це робити для молоді, це воно молоді душі, воно, як вам сказати, ще більше розбещує, ще більше, а дозволу цьому не треба давати. Це моя думка.
І я вважаю, що наша ментальність не притаманна нам таке, розумієте? В нас споконвіку були, але це було все дуже гарно, дуже все так завуальовано і дуже якось так, знаєте, робилося, ну, що воно цікавість просто викликало, а не було все так відкрито на показ і так, як зараз за кордоном.
Інтим є інтим. Інтим – це для двох, не для показу. Я дотримуюсь таких колишніх старих наших предків, дідів, прадідів, вони це все берегли, шанували, підтримували. Ну і врешті-решт релігія це заперечує. То чому маємо ми йти проти Бога? Неправильно це. Це не виховує хороші смаки.
І я, наприклад, знаю, що багато молодих сімей навіть від цього розлучуються. Це рідкість, коли от чоловік там, вони разом подивилися, вони щось в інтимній сфері собі там це примінили, чи якось так, що це покращило їхнє сімейне життя. А є навпаки, буває, чоловік вимагає такого, якого жінка не може дати, і вони розлучаються.